Всім привіт! Рада вас бачити у своєму новому відео та на своєму каналі. Був такий прекрасний сонячний день, не могла не зняти вигляд з вікна. В той день займалася прибиранням, порядками, оскільки трошки запустила була хату. І одразу вирішила зняти вам відео мотивацію. Запустила трошки, бо багато було роботи, я хоч і в декреті, але підпрацьовую, якщо можна так сказати, вдома. Я кравець, вже казала, що я шию вдома і трошки беру, знаєте, ремонти одягу від людей. І ось коли багато працюю, трошечки побут відходить на другий план. І взагалі, коли я шию, то багато ниток, якихось там залишків тканин. І от я завжди люблю спочатку там доробити працю, да, а потім уже прибирати, там пилососити, складати. Ну і, <laughs> як ви бачите, тут трошечки вже щось було пішло не так. Але я а, один день собі сказала, що я все дороблюю і займаюся хатою, бо так не можна. Треба, щоб був і порядок, і робота робилася. До речі, деякі питали, як я все встигаю з малою дитиною, там рецепти якісь знімати, ну, прибирати, працювати. Оце відео буде доказ того, <laughs> як я встигаю, але не все, на жаль, але більшість, в принципі. Головне, знаєте, це не планувати, а от робити, що встигається. Тут я вже поскладала, в принципі, все по місцях і вирішила розібрати нашу прикроватну тумбочку, бо теж, знаєте, брали, так назад клали, не дивилися, що, але у кожного, у кожної річі є своє місце. Тому от перебрала, витерла. Оскільки ця тумбочка не біля ліжка, а біля дивану, то у нас там такі речі лежать, блокноти, якісь ручки, пульти, зарядні пристрої. Ось, до речі, ще книга моя, яку я не дочитаю ніяк, «Мелодія кави у тональності кардамону», дуже цікава. Знаю, є ще серіал, але спочатку хочу книжку дочитати, а тоді вже дивитися і порівнювати, наскільки вони схожі. Також в мене там ще стоять у тумбочці <laughs> а креми якісь мої, там, знаєте, масло для кутикул, ну таке дівчаче. Далі вирішила змінити ковдру з літньої на зимню. В принципі, ми і взимку під літньою спали, бо ми собі опалення регулюємо самі, у нас котел.
Але в цей раз вирішила таки змінити, воно не настільки товще, ніж літнє, але воно є, треба ним користуватися. <laughs> Тому от міняю. Ну і заодно постіль. Полінці поміняла вже зарання. У неї, до речі, теж класне велике, класна велика ковдра. <laughs> Я її забрала у мами, але вона настільки пухка, що навіть трошки велика в її ліжко. Але нічого страшного. До речі, ми як робили оце ліжко в цій ніші, і не могла я тоді подумати, що буде так важко <laughs> заправляти постіль. Бо постійно треба лазити по ліжку, заправляти, ну, все під матрас. Бо деякі люди в цій ніші роблять гардероб і ставлять ліжко посеред кімнати. Але ми вирішили так не робити, бо хочеться на ліжку, ну, спати, да, а на дивані дивитися телевізор. І коли люди приходять в гості, там друзі, то не хочеться їх садити на своє ліжко, а от щоб сідали на диван і ми спілкувалися. Тому трошки, знаєте, мучаємося, <laughs> заправляючи ліжко. Ну, нам подобається, як воно туди вбудовано. А от на наступну квартиру я б уже, звичайно, хотіла би окрему кімнату, окрему свою спальню, де буде велике ліжко, буде комфорт, затишок, тюлі, штори. Бо тут ми вирішили не робити, ми не бачимо в цій квартирі тюлі, штори і хочемо зробити просто ролети, щось ніяк руки не дійдуть, хоча це, знаєте, така наче дрібниця і воно не супер дорого, <laughs> але ніяк не зробимо. Тут я вже перейшла на кухню. Як бачите, Полінка біля мене, вже вона в кадрі, <laughs> щоб ви не думали, як я там е, все роблю, можливо, десь ховаю або якась поміч є. Е, просто біля мене вона сидить, я її там буває іноді розважаю. Як могли помітити, я трохи здмухувала <laughs> з предметів пил від тканин, бо я працюю, на жаль, за столом, яким ми їмо, постійно це все витирається, прибирається. Ну, на лоджії там основна от машинка зі столом, але там мало місця, потім побачите. А стіл я завжди от витираю спочатку губкою з милом, потім протираю вже тряпочкою і ставлю назад серветки і такий декор. До речі, ці серветки мені так сподобалися, серветниця точніше. А я була у подруги, побачила в неї така чорна, а мені захотілося от теж.
Так, з тим часом у нас невеличка перерва на трапезу. Сьогодні в Полінки грушка, філе індички і, по-моєму, да, пшенична каша. <laughs> Забуваю цю назву. У нас е, B L W прикорм вже два тижні. Знаєте, прогрес дуже видний. Зараз покажу вам трошки <laughs> теж процесу цього. Це моя тарілка. Зазвичай зранку, коли я її роблю, то я їм те, що і вона. Але зараз ми забігалися, зранку гуляли на вулиці, тому у нас трапеза в три дня. Тому у мене ось таке.
А, і ще, до речі, <laughs> я була вперше спробувала чіа-пудінг. Тут в мене столова ложка чіа на сто мілілітрів йогурту і на ніч в холодильник ставила. Це так смачно. Я тепер буду собі дуже часто таке робити. Ось так воно виглядає. Дуже смачно, спробуйте. Ну, а ми сідаємо їсти. Да, бо вже хтось тут не може дочекатися.
Б Л В прикорм – це про самостійність дитини, тобто вона сама обирає, що їсти із запропонованого, як їсти і чи їсти взагалі. До речі, кожного дня я фотографую тарілку Поліни, викладаю у своєму інстаграм, зберігаю у актуальних сторіс. Якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням в описі. І також, в принципі, в інстаграмі мене можна бачити частіше, ніж тут на Ютубі. Багато батьків проти такого методу прикорму, ну, бо, по-перше, дитина все розмазує, треба багато прибирати. А по-друге, це от шматочки, хоча не обов'язково є Б Л В і на пюре, але зазвичай це от уже шматочки, і бояться, що дитина вдавиться, ще щось, але я буду розвіювати міфи ці <laughs> і показувати, що все добре. І ви би знали, який уже є прогрес, бо я озвучую це відео набагато пізніше, ніж була, знімала. І вона вже, Полінка, дуже гарно жує, ковтає, іноді да, десь воно їй стане, і рефлекс працює, вона відкашляє, але це дуже рідко. Хтось ще притримується тої думки, що нащо починати прикорм з шматочків, якщо дитина потім все рівно навчиться. Так, вона навчиться, але це буде дуже важко. Скільки я знаю випадків, що починали з пюре, і коли треба переходити на шматочки, дитина дратується, вона не знає, що з ними робити. А якщо починати одразу, дитина бачить, як виглядає їжа, що вона різна за формою, а різна за консистенціями, там тверда, м'яка, холодна, гаряча, тепла. Ну і, звичайно, перед будь-яким початком прикорму треба знати заходи безпеки, бо подивитися можна не тільки шматочками, а й пюре, слиною, водою, чим завгодно. За кадром я вже встигла прибрати стільчик Полінки, столик, помити посуд, також трошки обмити Полінку, перевдягнути, без цього ніяк. І далі продовжую свої справи.
Нарешті я дійшла до лоджії, до свого робочого місця, бо зазвичай як шию, якісь там тканини мені треба, то я їх отак от складаю справа на підвіконні, і вони лежать якийсь час. Але так не, не треба робити, <laughs> треба е, робити собі звичку, що зразу ховати на місце. Але було багато роботи, я казала. Тому от зараз це все перебираю і хочу перебрати ось цю корзину з нитками, бо я вже складала раніше, але коли ти шиєш багато, працюєш, то не завжди, знаєте, є час поставити гарненько назад. Тому ось приступаю. І заодно вирішила поскладати їх по кольорах. Зазвичай я так не роблю, але якесь таке натхнення було, і зараз вам скажу, це дуже зручно. І ось така краса вийшла, всі нитки не помістилися в одну коробку, тому довелося застосовувати ще один органайзер. І я їх зберігаю ось там на підвіконні під рукою. Далі перебираю ящичок, який в самій машинці. Там, в принципі, все, що мені потрібно, але зазвичай я туди в спішки <laughs> кладу ще якісь, знаєте, там обрізки резинки. Такі. Тут знайшла два метри, тому один покладу собі в сумку. Бо, знаєте, іноді треба щось поміряти. І коли він є зайвий, покладу. От я казала за обрізки резинок, це не такі, що ніде вже не використаєш. Я їх залишаю і потім перекладаю ось такі пакетики. У мене таких шість ящичків, органайзерів, в яких зберігається все, що мені треба для моєї роботи і, в принципі, для рукоділля. Та що вже казати, ці всі полиці, напевно, це <laughs> під мою роботу. Тут я знайшла хомут, який в'язала.
до шапки. Але він трошки був чи широкуватий, чи що, не доробили. Треба буде глянути на нього, можливо, цією зимою буду носити. Ще мене дуже дратує місце під цими полицями, бо там, в принципі, такого багато нічого не поставиш. І поки що у нас от люлька від коляски, короб такий великий, я його замовляла на Ікеї під картоплю взагалі, але цей короб не став. Під кухню я хотіла поставити. Я просто замовляла не з дому, тому не поміряла. А на лоджії тут картопля буде цвісти. Ну, це вже ми перевірили. Тому треба щось для нього інше придумати, ну, якесь використання. І от бачите, наче все стоїть собі просто, але ну не гарно. Тут хтось дуже гарно заснув під звуки пилососа, Поліна ще засинала пару разів під звуки витяжки. Взагалі ми із народження не привчали до тиші, розмовляли, коли вона там спить, якимись справами займаємося. Зараз вона старша, я можу буквально трішки щось тихіше робити, але я рада, що вона, от, якщо хоче спати, вона засне. Ну що, з прибиранням закінчено і приступаю до готування швидкого і смачного супу. У нас на вечерю дуже часто суп, оскільки на обід я чоловіку даю гарнір з основною стравою, а рідке треба їсти. Тому ось покажу вам один із супів, який я дуже часто роблю. І головна фішка, що він дуже швидко вариться. Отже, спочатку підготуємо цибулю та моркву. Можна порізати мілко або натерти, кому як зручно. Також наріжемо картоплю. Я люблю, коли в супі вона такими маленькими кубиками нарізана.
І, звичайно, нам ще треба якесь м'ясо, у мене це філе, теж нарізаю на шматочки. Оскільки саме філе не дає дуже багато жиру, і суп буде такий, знаєте, простий, то я роблю ось таку швиденьку зажарочку одразу в кастрюльці з каплею олії. Потім вже додаю м'ясо, обсмажую, щоб воно було все біле, ну, покрилося такою скориночкою. Коли морква з цибулею потушкувалися, м'ясо обсмажилося, додаю одразу води, скільки треба, і також картоплю. Картопля, коли закипить, знімаємо пінку і тоді вже можна додавати рис. Ще вирішила одразу поставити компот, бо чоловік дуже його любить, в принципі, і я п'ю. І коли я його не варю, він купує якісь там, знаєте, соки або лимонади, а краще ж пити щось таке корисне. Тому ось поставила і, до речі, вже знімаю пінку з картоплі і буду додавати рис. Кастрюля у мене на три літри і відносно я даю три столові ложки рису. Цього достатньо. Перемішуємо, додаємо спеції, це в мене сіль, перець, куркума, яку я усюди <laughs> кладу, а також лавровий листочок можна, і варимо суп до готовності рису. В кінці додаю ще заморожений кріп, добре перемішую і на цьому супчик готовий. Можна насипати по тарілках та вечеряти. До речі, якщо б я не посмажила цибулю з морквою на початку, то він би не вийшов такий наваристий, оскільки, я вже казала, філе не дає багато жиру, а завдяки зажарці <laughs> він вийшов такий наваристий, дуже смачний. На цьому буде відео підходити до кінця. Дуже дякую кожному, хто подивився його. Сподіваюся, що когось надихнула. Буду рада вашим будь-яким коментарям, пальчиком вверх. І побачимося з вами у новому відео. Всім па-па!